Доброго дня, дорогі мої підписники! Сьогодні з вами я, Гончарук Алла, і мій канал "Будні сільського підприємця". Перш за все хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, щоб ви писали коментарі, щоб ви ставили мені вподобайки. Ну, мені буде дуже приємно, буде, так сказати, натхнення, щоб розвивався канал, робити відео, знімати відео, шукати якісь цікаві рецепти, знімати їх для вас. Так, і сьогодні ми будемо робити домашню ковбасу. На домашню ковбасу взагалі по рецепту береться 2,5 кг м'якиша нежирного і береться пів кілограма такого грудинка, підчеревинка, такого оце жирненького сальця. Просто сала, воно просто сала не береться із-за того, що воно, ну, зовсім інша консистенція м'яса, воно не така, як виходить, як хотілося б ковбаса. А якщо, наприклад, береться ошийок, то я взагалі нічого із жирного більше не додаю. Якщо береться ошийок або пахвинка, то можна нічого іншого вже у ковбасу не додати. А якщо беремо ось стегна, значить сюди ще додамо, у холодильнику лежить. Так, і ще один по процесу домашнього виготовлення ковбаси. Один обов'язковий такий пункт, так сказати, м'ясо повинно бути охолодженим. М'ясо повинно бути охолодженим десь до 4 градусів, щоб м'ясо було холодне. Так? І значить так, м'ясо ріжеться кусочками. Так, ріжеться кусочками, ріжемо ось так, як я кажу, як ошийок, воно зовсім інша структура м'яса. Ошийок, пахвинка, туди не треба додати цього. Отакими кусочками ріжемо м'яско. Отакими. Отак, щоб приблизно було вам видно. Отак, отак. Не дуже дрібнити. Отак. Так, ріжеться. Ось, розпускаємо. І далі. Так, так, так. Ріжемо м'яско. І так поетапно, поетапно нарізаємо. Але що хочу ще сказати. Ось прожилка в ошийкові, це просто жирок. Його не треба видаляти. Тут це не хляки ніякі, це просто жирок. А якщо вже ось в стегні будемо кришити, ясно, що ми робимо отак, оце ці жили, робимо зачисточку, отак. Робимо зачисточку, щоб м'ясо оцих там гілів, отаких сказати, нам такого не треба.
Так що ми зараз нарізаємо поетапно м'яско і далі я вам все покажу, що ми робимо з домашньою ковбасою. Так, і так, дорогенькі мої, м'ясо наше покришене. Так, значить так, саме головне, пропорція в м'ясі, так як я казала, і ще раз повторюся, беремо 2,5 кг м'якиша і пів кілограма жирнішого, це таке, як підчеревинка, грудинка, отаке, не просто сало, просто сало не підходить. Так, і це я вимішую, зараз я вам розкажу, що саме головне. Саме головне у ковбасі покришити кусочками гарно і гарно вимішати. А інгредієнти беру такі, що класичний рецепт. Я не додаю нічого такого лишнього, бо не всі люди, може, люблять, там, наприклад, коріандр, зерна гірчиці, що можна його таке брати, таке, може так сказати, не всі люди люблять. А значить так, на 2,5 кг м'якиша береться пів кілограма грудинки чи підчеревинки. Так, і подальше йде. Береться чайна ложка, не без верха, перцю меляного, береться головка здорова, гарна часнику, і береться 30 грам солі і столова ложка без верха цукру. І саме головне, це все посолив, поперчив, часничку подушив, щоб м'ясо було різати і щоб м'ясо було охолоджене, гарно охолоджене, щоб воно не зробилося кашею. Так? І оце гарно вимішувати. Наприклад, і якщо все посолив, поперчив, все розмішав. Я розмішувала рукою, але вся суть у тому, що м'ясо нахолоджене, то ось отак, що треба, щоб гарно вимішане було. Гарно. Наприклад, 12 часов треба, щоб маринувалося. За 12 годин маринування бажано було б 2-3 рази гарно вимішувати. Але так як м'ясо нахолоджене, треба як вимісив і опять ставити в холодильник, щоб температура була 3-4 градуси м'яса, так? То в руку холодно, то я оце тако, зараз покажу, придумала, взяла цього товкача, що на картошку товчемо, і мені нею дуже зручно виходить вимішувати, бо так зашпори, так сказати, в руки заходять. А так, то можна, наче довше, ось я беру і оце тако. У нас тут просто 5 порцій, то не так то легко його вимішати.
Отак оце беру. Оце так собі придумала. І оце так вимішую. Ну, взагалі, якщо холоду не боїтеся, то отак правильно. Вимішувати, вимішувати. Отак. Наче геть як масаж робити цьому м'ясу. Отаку. Так. І, в общем, після 12 годин маринування будемо починати наші ковбасниці, будемо робити ковбасу. Так, і значить, готове замариноване м'яско начиняємо в ковбасниці. Ковбасниці чистили, поки захолодало м'ясо, бо м'ясо, ще ж казала вам, що треба кришити холодним. То ковбасниці в цей час м'ясо захолодало в холодильнику, розібралися кишки, чистилися ковбасниці. Колись зніму спеціальне відео, як чистяться ковбасниці. Отаке вичищене, ідеальне, промариноване м'яско начиняємо ковбаску. Отако в нас ще немає ніякого шприца. Надіваємо цю для начинки ковбасницю і начиняємо нашу домашню ковбаску. Отако постійно, помаленьку. Так, щоб не сильно вона була ні сильно напхата, ні слабо. Бо коли вже зовсім таке пусте, то воно навіть як спечеться, то не дуже. Отак, що ось, ось. Пробуємо. Що так. Начиняємо помаленьку нашу ковбаску. Так, начинимо. Якщо ту, що хочеться запекти, будемо запікати зразу. Ту, що хочемо заморозити, покладемо у кульочки і заморозимо в морозиловку. Зараз покажу, як я кладу акуратненько в морозиловку, заморожую кругами. Такий круг ковбас. Получився у нас такий круг оце ковбаси, так? Для того, щоб заморозити, люблю завжди, щоб було воно. Так, получилося у нас таке кільце ковбаси. Якщо ми його хочемо заморозити, щоб воно було рівненьке, гарненьке. Дивіться, беремо, значить, так. Ось воно так, як робила на блюдо, получилося. Беру так із блюдом кульочок. Беру, в мене є ось така. Це була із цього, з торта осталася підставка, але взагалі можна вирізати з картонки, я вирізала була. Кладу ось отако, щоб воно рівненько із кулька зняли, із блюда випало в кульочок. Беремо отак.
Акуратненько зав'язуємо. І все. І кладемо, ставимо на заморозку. І ще що хотіла сказати насчет замороженої ковбаси, якщо запікати. Дивіться, якщо запікати заморожену ковбасу, так, взяв, просто вийняв заморожену ковбасу із морозиловки. Попроколював зразу її голочкою. Надів, бажано для замороженої було б краще, якщо нема коли ждати цього. Надів на нього рукава, попроколював чи булавкою, чи голочкою, линув під рукав стакан води і став зразу в духовку, став зразу запікати. Получається ідеально все. Не треба там ждати, щоб воно розмерзлося. Ой, бо у мене вже гості йдуть. Не треба ждати, щоб воно розмерзлося. Отак зразу замороженою надів рукава, попроколював, линув під рукав стакан води і став запікати. І так, якщо з розрахунком на те, що вона буде десь 30 хвилин розморожуватися і годину десь треба пекти, треба пекти 1,5 часа замороженою ковбасу. І буде то, що треба. Бо це я вже робила була, так що негайно позвонили гості, що йдуть, і ковбаса заморожена, це провірений спосіб. Це не то, що там придумане, ой, взяла, каже, а не провіряла. Все виходить ідеально. Так що це так ставимо на заморозочку, собі буде запас, коли хто хоче, взяв, вийняв, запік і можна їсти. Так, і так поробили ми нашу ковбасу, але хочу ось сказати ще такий факт. Завжди кажуть, що кишки із поросяти може влізти все м'ясо з одного поросяти у кишки. Але, так сказати, ковбаси замовлення було чимале, кишки перечистили всі, жодна кишечка не тріснула. Напихані всі ідеально, можна сказати. Але кишок все одно не вистачає. Так що, коли, як буває, що колиться порося, то все робимо ось так. Начищаємо кишечок, ставимо в лоточок, підписується дата і ставиться в морозиловку. Вийнялися кишечки, залялися водичкою. І, ну, що там, півгодини, поки ми вже поняли, що вже не вистачає кишок цих на замовлення, цих начинити, і фарш остається. Все, і вони такі почищені, як тільки що вийняті з поросяти, такі гарненькі все. Взяли, помили, сполоснули біля крана і начиняються цього. Так що, коли є запас, я ж кажу, дата завжди підписую, все. Ось, а вони такі, наче тільки що начищені. Так що, тако, коли колиться порося і є вільний час, можна кишечку начистити, сховати, і вона завжди буде в нагоді.
Так, і значить, готову нашу ковбасу на пробу запечемо. Ковбасу, як ставити пекти, треба взяти чи голочку, чи шпильку, чи ось його булавку і взяти отако поробити. Дехто думає, що це робиться для того, щоб це не потріскала ковбаса. Це не для того робиться, щоб не потріскала кислота, ця, не потріскала ковбаса. Робиться, це пробивається для того, щоб не збирався тут кислород чи вуглекислий газ, і щоб ця ковбаса не робилася чорною, темною. Це тут для того, що тут проходять тоді, як ковбаса печеться, процеси. Так що оце взяв, так попроколював і можна ставити запікати. Цього разу поставлю запікати, ось примотавши фольгою. Хвилин у духовку 180 градусів, поставимо запікати. Хвилин 45 буде пектися під фольгою, тоді відкриємо, чуть-чуть прижаримо і буде. Покажу вас по ходу. 180 градусів ставимо в духовку запікати. І так, дорогенькі мої, наша ковбаска готова, шкварчить, пахне на всю хату, смачнюща, що просто не передать. Так що готовте за моїм рецептом, смакуйте, ми будемо раді, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви хочете, щоб я зготовила, пропонуйте свої рецепти, будемо готувати, будемо пробувати, будемо разом смакувати.